Припинення геноциду українського народу, повернення стратегічних об'єктів у власність держави, відродження середнього класу і, найголовніше – боротьба з іноземним рабством. Такі вимоги сьогодні записали на стенді ужгородці в рамках антипутінського маршу. Всі вони адресовані майбутньому президенту України. І, звісно, не забули про зміни у судовій системі. Старі і діти, студенти і держслужбовці, а головне – українці і росіяни разом співали гімн України і звертались до президента країни-агресора.
По-моему, тут все ясно. Пусть не вмешивается в дела Украины. Каждый нормальный человек так считает, каждый здравомыслящий так считает. Тут, по-моему, объяснять даже не нужно.
Прапори в руках, плакати, карикатури, що пов'язують президента Росії із Гітлером, не бракувало атрибутики як проти агресора, так і за Україну. А ще не бракувало рішучості в очах і патріотизму в серцях.
Ми в своїй країні розберемося самі, ми здатні навести порядок, наш народ уже не раз об'єднався. І я думаю, тільки народ може вирішувати, і ніхто з сусідніх держав не може вирішувати, як нам жити краще.
Закарпаття відносно далеко від епіцентру цих подій, тому можна сказати, що в деяких, ну, в деяких з нас, деяких жителів Закарпаття складається ілюзія, що в нас відносно безпечно. Але, скажімо так, безпечно в фізичному плані, але, ну, на духовному рівні, моральному це проблема всієї України.
Сформована колона рушила вулицями міста, скандуючи вже традиційний для подібних акцій лозунг на адресу Володимира Путіна.